Вітаю вас на моєму каналі «Наші люди всюди» разом із Жанною Бланк. Сьогодні я вирішила провести своє це відео прямо на природі, на вулиці, у лісі. Природа, бачите, неймовірна. Тиша, ліс, сніг. Дуже гарно. І тому для настрою, для себе і вам трошки його передати, зробила це відео. А сьогодні я б хотіла з вами поговорити на важливу тему для українських біженців, а саме про параграф 24 у Німеччині. Подовжують всім його автоматично чи ні? Що чекає українських біженців у 2024 році, яким подовжили автоматично параграф 24? Які можуть бути підводні каміння для українців після автоматичного подовження параграфу 24? Який треба важливий документ буде мати вам разом із подовженим ВМЖ у 2024 році? А також хотіла надати вам декілька своїх порад, відповіді на запитання. Цікаво? Ну тоді погнали! І знову вітаю вас! Сьогодні зі мною вийшла така прикра історія. Я це відео вже один раз зняла і зробила його на природі у сніжному зимовому лісі. Все було б добре, але ж я коли перевірила, то виявилося, що у мене відключився мікрофон, я все сама роблю, і тому якість вийшла не дуже гарна. Продовжу тут уже вдома, в затишній кімнаті. І ще хочу сказати, що от у мене є мій новий маленький друг, товариш. Це маленьке левенятко мені подарила моя донька на Новий рік. І тепер я хочу своє відео робити разом з ним. Мені так більш затишно, якось, знаєте, душі тепліше. І навіть страхи йдуть, коли я щось розповідаю, тому що мені трошки все рівно ще складно говорити на камеру, багато і вільно, і весь час хочеться десь підглянути в свій текст, який я заготовила для нового відео. Тому знайомтесь, це моє таке левенятко. Ще хочу нагадати вам, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, вподобайки, як кажуть, там дзвіночки. То це мені буде дуже приємно, і ми будемо з вами поширювати україномовний контент на YouTube-каналі. А також ще хочу вам нагадати, що ви можете записуватися на консультації по різним питанням, а також, може, когось цікавить, наприклад, якась робота у Європі, а саме у Німеччині, наприклад. То ми вам також можемо з цим допомогти, і всі посилання будуть унизу під цим відео, куди можна звернутися. Це наші групи є у телеграм-каналі, у вайбері або на Фейсбуці. От, то ви можете звернутися і також залишити заявочку.
24-й параграф автоматично у Німеччині подовжено до 5 березня 2025 року. Що це означає? Для всіх людей, які мали на руках ВМЖ, тобто Aufenthaltstitel, неважливо, це вклейка в паспорт чи це пластикова картка, вони будуть автоматично подовжені, якщо на момент 1 лютого 2024 року вони були діючими. Для тих людей, у яких ВМЖ закінчилося до 31 січня 2024 року, то подовження йде уже звичайною процедурою, тобто не автоматично. А також для тих людей, у яких на руках є тільки Fiktionsbescheinigung. Це або зелений папірець, або такий є роздрукований на А4, також документ, це в залежності кому що видавали, то вони автоматично не подовжуються. І вам потрібно самостійно подовжувати ваші документи. Автоматичне подовження означає, що будь-яке ВМЖ, в якому стоїть число 1 березня 2024 року, автоматично діє до 4 березня 2025 року. Тобто, незважаючи на те, що в вашому документі всередині буде стояти просрочена дата, воно буде дійсним. Це важливо вам знати, запам'ятати, і також ним користуватися далі. Що ж ми маємо далі? Вам автоматично подовжили ВМЖ, а дата в ньому стоїть стара, просрочена. І у вас буде виникати такі ситуації, щоб підтвердити дійсність вашого ВМЖ, наприклад, у джоб-центрі, у роботодавця, у орендодавця, у митника або ще де-небудь. Що робити тоді в такому випадку? Ви повинні роздрукувати з закону про перебування для осіб з України, маючих право на тимчасовий захист по параграфу 24, параграф 1, наказ про подовження дії ВМЖ від 28.11.23 року і носити з собою разом з вашим ВМЖ. Таким чином, ви можете показати цей документ, пояснити, наприклад, тому ж роботодавцю, що ваші документи подовжені в зв'язку з цим документом, з цим наказом. Але ж все рівно може виникнути іще непорозуміння і, наприклад, і ще й пораду таку можу дати. Ви прийшли до роботодавця, все йому показали, пояснили, а він все рівно не погоджується прийняти в роботу ваші документи. Тоді, як можна вийти з цієї ситуації? Є якби два варіанти. Один варіант такий, що ви можете його тоді направити у свою міграційну службу, що він туди звернувся з запитом на підтвердження ваших документів. Або ж другий варіант, ви самі самостійно можете також само направити туди запит у свою міграційну службу для підтвердження ваших документів для вашого роботодавця. От якби є іще такий додатковий, ну, якби варіант, як вийти з такої ситуації. Я залишу посилання цього закону під своїм відео, для того, щоб могли ви його швидко знайти, скористатися і роздрукувати. І ще є декілька рекомендацій для вас. Ви, будь ласка, відвідуйте постійно ваш веб-сайт, верніше не ваш, а вашої міграційної служби, тому що там може бути додана пояснювальна інформація, роз'яснення з приводу підтвердження ваших документів. І це буде ще краще, коли ви, крім закону, який вже діє, додасте ще це роз'яснення саме з вашої міграційної служби, для того ж роботодавця. Ну, можна зробити такий коротенький висновок, що всі українські біженці, які оформили собі ВМЖ тимчасового захисту по 24 параграфу, і яке дійсне на 1.02.2024 року, автоматично подовжують свої документи. І не потрібно нічого писати і звертатися до міграційної служби, крім випадків виключення, які я вам озвучила вище. Далі ще така порада для вас, що для таких комерційних організацій, наприклад, як банк, або ж це страхова, або орендодавець, повідомляти про подовження ваших документів самостійно не потрібно. Це потрібно робити лише коли від вас це вимагають. А от державні структури, такі як Джоб-центр, Фамілія Каса, то ви, будь ласка, скиньте самі до них лист, коли вже буде автоматичне подовження з підтвердженням того, що ви подовжили своє ВМЖ. Це дуже важливо, тому що вони ж не знають, ви тут, у Німеччині чи ні, мало ли які можуть бути там іще причини або ще що, і вони повинні знати, що вас автоматично подовжено. І є таке підтвердження, для того, щоб далі ви продовжували отримувати ваші виплати і тому подібне. Тепер я хочу вам розповісти про випадки, коли автоматично не подовжується ВМЖ по 24 параграфу. Ну, перше, це вже, як я вже вам казала, це люди, у яких закінчився ВМЖ тимчасового захисту по параграфу 24 до 1 лютого 2024 року. Цим людям потрібно вже зараз звертатися до своїх міграційних служб і писати лист, що я не належу до групи людей, яким автоматично подовжують ВМЖ І тому прошу подовжити його мені. І вам в зв'язку з цим тоді далі нададуть пояснення, що вам потрібно робити. Друге, це люди, які змінили свою землю і не забрали прив'язку, тобто дозвіл на проживання за конкретною адресою, яка у вас вказана в ваших документах. Тут є дві категорії людей. Перша – це коли ви змінили свою прив'язку і повідомили про це міграційну службу. Вона викреслила з ваших документів вашу стару прив'язку, і ви вже маєте нову прив'язку в новій землі. І тут тоді подовження вашого ВМЖ буде йти автоматично. Є друга категорія людей. Коли ви змінили прив'язку, а ваша міграційна служба сказала, що ви їжджаєте туди на нове місце і там все змінюєте самостійно, то тоді автоматично ваші документи не будуть подовжені. Тоді вам потрібно звернутися до нової міграційної служби і написати листа, що прошу подовжити, я змінив землю, живу зараз у вас, як буде відбуватись подовження у мене. Тобто ви все повинні запитувати. І є третя категорія людей – це ті, що змінили свої документи, українські документи, закордонний український паспорт. У разі його втрати, або він там у вас закінчився. І один момент, що у вас була вклейка у старому паспорті, а ви отримали новий паспорт, то тоді тут автоматично також не подовжується, тому що якби сюди потрібно перенести вашу вклейку. А також ви вказуєте дані свого паспорту для вашого ВМЖ. От тому тут потрібно буде також звернутися і сказати, що у вас є новий документ такий-то, і що вам тоді робити. Можливо, якщо у вас вклейка в паспорті, то можуть вам сказати навіть, щоб нічого не переробляти, носіть з собою два паспорти, і той, який у вас є старий з вклейкою, і новий. Але ж його може, якщо у вас його зовсім немає, то тоді це точно вам уже автоматично не подовжать ваші документи ВМЖ. Ще один нюанс, який може виникнути у вас в зв'язку з тим, що ВМЖ по параграфу 24 буде автоматично подовжено, а дата буде стояти у документах стара. Це може вас стосуватись в той момент, коли ви будете перетинати кордон. Тобто ви захочете кудись поїхати в подорож якусь, або ще кудись, або додому в Україну, то я би вам рекомендувала перші 2 місяці почекати і нікуди не виїжджати і не перетинати кордон, щоб зберегти вашу нервову систему. Тому що можуть виникнути такі питання, що документ просрочений і може дійти навіть до якихось таких глобальних, скажімо, проблем для вас. Хоча ви їх потім вирішите, але ж для цього потрібно буде примінити вашу силу і ваші нерви, як ото кажуть. Да? Краще в цей час, якщо ви хочете подорожувати, то це робити по Європі, там, де немає кордонів. Всю інформацію то повідомлять, але ж все рівно на містах Можуть виникнути різні ситуації, і ми так думаємо, що може бути, ну, саме так. І тому доказувати, як ото кажуть, що я не верблюд, це буде все рівно потрібно. От. І ясна річ, що потім все це уладнається, пройде якийсь час, і вже всі будуть знати і приймати ці документи у українців. Але ж на початку, перші місяці, будуть різні ситуації, тому що також ж є і самі українці, яким не всім подовжать же ці документи, ви ж розумієте, тут же ж є категорії, яким не подовжують автоматично. Або, наприклад, ну там мало ли що, наприклад, дата у вас там стоїть правильна, а ви змінили прив'язку, або там іще що. Ну, тобто, все рівно можуть виникати такі питання. От, то я даю вам таку пораду. Краще тихенько посидіти і перечекати. На цьому буду закінчувати своє таке коротеньке відео. Хотіла розповісти вам саме основне. От, і напишіть мені, будь ласка, корисно це вам було, цікаво, чи може ви вже це все знаєте. Також я прошу, пишіть, у кого може якась є нестандартна ситуація, будемо її розбирати, докапуватись, ділитися один з одним своєю інформацією, своїм досвідом. Дякую за ваші підписки, дякую за ваші дзвіночки і, як їх кажуть, лайки, так? <laughs> Чи вподобайки. От, і що ж тоді, до побачення, до нової зустрічі і бажаю вам всім удачі у всіх ваших справах.